Всім привіт! Ми повертаємося! З вами новини тижня від RAU, де ми розповідаємо найактуальніші новини ринку рітейлу і девелопменту. І з вами я, CEO Асоціації рітейлерів України Оксана Приходько і моя нова співведуча Олеся Волкова, незмінний і незламний проджект-менеджер Асоціації рітейлерів України, голос якої знає щонайменше кожен другий рітейлер. Олесю, зі скількома рітейлерами тобі вдалося поспілкуватись на цьому тижні?
Всім привіт! Цей тиждень був дійсно знаковим для представників торгівлі. В цьому році ми вперше організували офлайн-івент такого масштабу і значення. Це закритий захід для членів Асоціації рітейлерів RAU Special Event. Це було кулуарно, без камер, протоколів, під підпис, що не розголошуємо місце проведення. Точні цифри: відвідало захід близько 170 представників компаній, що входять до Асоціації рітейлерів України.
Ну, місце проведення ми тепер вже можемо повідомити. Це був готель «Інтерконтиненталь» на мінус другому поверсі. Він слугував для нас як і укриття, адже зараз безпека понад усе.
Так, безпечно, кулуарно, відверто, без камер. Однак до нас також завітали і публічні особи. Перший заступник міністра економіки України Денис Кудін
До Zoom-зв'язку під'єднався Ярослав Демченков, замміністра енергетики України.
та народний депутат Іван Юнаков, представник від Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг.
І ми з владою знову обговорювали питання, критичні для галузі, зокрема, відключення від електроенергії. Зокрема, фуд-рітейл підпадає під категорію критичної інфраструктури, що значить, що він має безперебійно забезпечуватися світлом. А все зовсім навпаки відключають, як і всіх.
Світло – це дійсно те, що сьогодні болить кожному фуд-рітейлеру.
Світло – це каса, зв'язок з банком, холодильне обладнання, власне виробництво, врешті-решт. Вимкнули світло і за технологією недопечений хліб витягнув і викидай. Чи на часі таке?
До того ж, сьогодні магазини – це ще й точки незламності. Підзарядити телефон, погрітися, а в деяких випадках навіть посидіти з ноутбуком. Для людей зараз це надважливо, і магазини взяли на себе цю відповідальність.
Природньо, що точки незламності повинні бути облаштовані генераторами, адже саме завдяки їм забезпечується безперебійне функціонування і ми не допустимо колапсу. Тож наразі у рітейлу, особливо фуд-рітейлерів, дуже багато викликів, пов'язаних з генератором. Закупити їх, встановити, забезпечити паливом, забезпечити зберігання палива і забезпечити облаштування пунктів незламності. За нашими попередніми підрахунками, близько 700 мільйонів гривень додаткових інвестицій потрібні на встановлення генераторів і закупку їх. І це стосується лише провідних продовольчих мереж. Це не по всьому рітейлу. І до того ж, при роботі на генераторах витрати на світло збільшуються у 6-8 разів.
Ну і головне, про що кажуть рітейлери, те, що генератори розраховані на певну кількість годин. Тобто вони призначені лише для використання під час аварійних ситуацій. І рахуючи постійні вимкнення, в деяких випадках вони вже відпрацювали цю кількість годин, тобто замкнуте коло.
Нелегко, але рітейл – це приклад незламності і стійкості бізнесу. Тож, Олесю, давай про щось позитивне.
Не можна не згадати про кілька важливих відкриттів минулого і позаминулого тижня, бо дійсно сфера рітейлу зараз прикладає всіх зусиль для того, щоб відновлювати свою роботу. По нашим підрахункам, торгівельна галузь відновилась на 91%. Це по всім напрямкам торгівлі. Тобто з початку повномасштабного вторгнення ще в березні місяці майже 30% торгових точок закрилися. Зараз цей показник виріс більше, ніж на 20%. Маємо відкриття супермаркету NOVUS у Бучі. Всі ми пам'ятаємо ті страшні перші дні війни. Але рітейл ще раз показав, що він виконує свою функцію і забезпечує населення продуктами харчування.
Тому що головна задача продовольчого рітейлу – це забезпечувати населення продуктами харчування і не допустити колапсу. Тож відновлюються і працюють за будь-яких умов.
Інше відкриття на цьому тижні, його вже між собою називають гігант Подолу, це гіпермаркет «Ultramarket» площею 6500 квадратних метрів із величезним паркінгом.
А паркінг – це ще й укриття. Треба завітати на інспекцію.
Також в магазині є генератор і пункт турботи, що поміщає до 100 осіб.
Слухай, молодці, це на часі.
Від Епіцентру запрацював безкоштовний коворкінг на Почайній. Це такий соціальний проєкт під назвою «Незламний хаб». Там є до 100 робочих місць, безкоштовний Wi-Fi і також обладнали зону для школярів для навчання онлайн на випадок відключення світла вдома.
Це дійсно вау. І незламність – це дійсно про рітейл.
Це точно. Щоб побороти темряву і обслуговувати клієнтів навіть під час блекауту, компанія Nielsen розробила спеціальний мобільний додаток Brave Store. Під час відключень світла та зв'язку він забезпечує безперебійну роботу кас. І такий додаток вже використовують багато мереж. Економіка має працювати, бізнес має працювати, персонал має працювати навіть під час війни. Бо податки від рітейлу – це величезна частка бюджету, тобто чим менше торгівлі, тим буде менше податків до бюджету нашої країни.
Що важливо, втрачають і страждають не тільки офлайн-рітейлери, але й ті магазини, які працюють онлайн, адже атаки на енергосистему суттєво впливають на їх бізнес. Найбільших втрат український онлайн-рітейл зазнав після першої атаки на енергосистему 10 жовтня. Дохід знизився на 61%, трафік на сайти впав на 27%.
Ці показники відновилися в наступні 2-3 дні, але з 15 жовтня почалися планові відключення світла. І за графіками рітейлерів можемо спостерігати значне просідання як за трафіком, так і за доходами. Тобто немає інтернету і світла, немає торгівлі.
Та пожвавлення торгівлі таки планується. За даними InfoSapiens, споживчі настрої українців у листопаді покращились, а за даними Deloitte, 61% українців таки планують новорічний шопінг, хоча і мають намір витратити від 1000 до 5000 гривень, відповідно купуватимуть менше, ніж у 2021 році.
Святковий настрій – це важливо. Але рітейлери побоювалися, бо 2022 рік був досить специфічним з точки зору покупок, і світові тренди слабко знаходили відображення в поведінці українців. Що ж, сподіваємось, цей прогноз справдиться.
Віримо в це! А на сьогодні це всі новини від Асоціації рітейлерів України. Слідкуйте за нами на порталі rau.ua та підписуйтесь на наш YouTube канал. Будьте в курсі!
До нових зустрічей!